Я своє відео ось цієї квіточки, такої гарнюні. Хочу показати свій оцей куточок садочку. Бузина, подивіться, яка вона, жовті такі листя в неї, ще такого не було. Ну, цей рік взагалі аномальний. Буде цвісти моя гортензія. Це посадка, зимня посадка, я б сказала. І ось вона, я її знов покажу, яка вона гарна. І вона ще буде довго-довго цвісти. Погляньте, скільки бутонів. Я вже працювала в саду. Чомусь усі блогери виправдовуються за свої грязні руки. Ну, це ж так має бути. Ось подивіться, що наробили оці квітневі морози. Бачите, квітка не зав'язала плоду. І кизилу в мене не буде цього року. Хоча я десь бачила одну ягідку. Ось вона, одна ягідка. А і ось іще одна. Не зав'язалося. Цвів він дуже гарно. А, он де іще одна. Ну так, Бог любить троїцю. То хай буде три. Але кущ гарний, мені подобається листя. Оце таке ребристе листя. Гарний кущик. Ну, я його буду стримувати, він мені високий не потрібен. Тут не потрібен. Тут у мене ще гераньки є, але вони ще не цвітуть, бачите? Ще є і будуть вони цвісти. Півонія скоро лусне. Так, ялиночка моя ось пустила. Хотіла обрізати, добре, що не обрізала. Бачите, вона пускає новенькі. Ось я отак покажу. Новенькі бруньки відкрила. Іриси будуть цвісти. Там у мене закритий енкіантус. Щось він тріснула кора на ньому. Не знаю чому. Це мій. Ой, моя скімія. Вона пустила новенькі. У мене рододендрони не живуть, тож я знайшла альтернативу. Ну, ще не знаю, як вона витримає нашу спеку чи ні. І пієріс, мій красунчик, також добре, гарно. Дуже добре наростає, такий красень. Ну, це я показувала Еріка, вона взагалі тут прижилася, я дуже задоволена нею. Ось це я накрила, щоб вона мені дала, укорінилася. Коти, мабуть, бігали. Ось, і леукотоя. Ой, ні. Забула, як називається. От вічно я забуваю. Як знімаю відео, і все в мене.